Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про один із моїх улюблених заходів MIGIS. Це осіння конференція. І цього року це буде двадцять п'ята ювілейна. Я щороку беру участь у наших конференціях, і ви запитаєте, що там такого цікавого для мене? Ну, по-перше, це завжди отримання концентрованих можливостей, а почути нові погляди у світі гештальт-терапії, оскільки бере участь багато зірок гештальт-терапії зі всього світу. Також навчання, взаємодія та обговорення з провідним тренерським складом цікавих моментів, оскільки не завжди є така можливість для студентів. А я пам'ятаю, як це було для мене дуже цікаво поговорити, щось дізнатись новеньке. Також обмінятися думками та розширити коло знайомих у колегіальному просторі. І в результаті, проживши чотири дні на конференції, ви набудете нових знань, розуміння теорії, нових терапевтичних фішок, а все це дуже розширює терапевтичну ідентичність. Ну і що найголовніше для мене, це те, що з'являється відчуття наповненості душевними зустрічами і відчуття, що ти є частиною спільноти, а не один. Тому що ми всі зараз знаходимося окремо один від одного в різних кутках світу, а на конференції ми будемо разом цілих чотири дні. З нетерпінням чекаю на зустріч на нашій ювілейній конференції.